Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя. Бог за людей. Він хоче бути в житті людей. І Він дав нам для цього своє Слово. Слово привело на землю Ісуса. Ісус був на цій землі, і Він воскрес, Він одісную Отця, праворуч Отця, і Він дав нам Духа Святого. Дух Святой зараз тут, на землі, з людьми, щоб ми приймали Ісуса Христа як свого Господа. Біблія каже, ніхто не може прийняти Ісуса Христа і сповідати Ісуса Христа, як тільки Духом Святим. Коли людина чує Слово Боже, Дух Святий, Він відкриває Слово Боже про Ісуса Христа. І далі, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, Дух Святий прибуває в дусі людини. Дух Святий свідчить нашому духу. Дух Святий відкриває нашому духу. Людина є дух, ти маєш душу, і ти живеш в тілі. Біблія каже, той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі. І це говориться про Духа Святого. Дух Святий, який в нас, в нашому дусі, любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Любов, вона більше, вона більше зла, вона більше прокляття, вона більше немочі і хвороби. Любов Божа, яка була вилита в наші серця Духом Святим, вона більше. Тому Дух Святий, Він в нас, щоб допомагати нам жити любов'ю. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити вірою. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам розуміти Слово Боже. Ніхто не знає краще Слово Боже, чим Дух Святий. Біблія каже, що Слово Боже говорили мужі, які були двіжими Духом Святим. Біблія говорить, ніхто не знає глибин Божих, крім Духа Святого. І Дух Святой відкриває нашому Духу. Дух Святий свідчить нашому Духу. Він більший. Дух Святой більше сатани. Дух Святой більше прокляття, більше зла і хвороб, більше немочі. Він знає все. Тому Він дає нам знання. Він дає нам мудрість. Дух Святий дає нам настанову. Дух Святий відкриває нам Писання. Як брати Біблію і приміняти її в своєму житті. Як нам жити вірою. Дух Святий допомагає нам молитися. Дух Святий нагадує нам місця Писання. Дух Святий в нас, брати і сестри. Якщо ти народжений згори, якщо ти віриш, що ти праведність Божа во Христі Ісусі, Дух Святой в тобі, і Він більше того, хто в цьому світі. Дух Святой в тобі, Він знає все, Він дає радість, Він дає втіху. Алілуя! Тому ми кажемо, Бог з нами во ім'я Ісуса. Амінь.